Українські спецслужби завдали удару одразу по п'яти стратегічних аеродромах Р Ф. Йдеться про Белая, Дягілєво, Оленья, Іваново та авіабазу Воскресенськ у Підмосков'ї. За попередніми даними, внаслідок атаки українських Б П Л А вдалося знищити більше сорока літаків. Серед них А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М З. Загальна вартість ураженої техніки більше двох мільярдів доларів. Мережа вже рясніє цими видовищними кадрами. Повідомляють, що частина знищених бортів Ту дев'яносто п'ять М С була заряджена ракетами Ікс сто один для нової атаки по території України. Відомо, що під атакою були майже сотня бомбардувальників та близько двадцяти інших військових літаків. Також у мережі шириться інформація, начебто на аеродромі Оленья вдалося знищити всі наявні Ту дев'яносто п'ять. Росіяни ж не стримують сліз від шоку та наслідків історичної спецоперації С Б У.
У нас война началась в Оленегорске. Вот там плохо видно, наверное, за этим, <laughs> да, за этим лесом валит дым вот сейчас вот тут вот.
Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун. Оба ни с того ни с сего. Оба! Вот дела, твою мать, до чего техника дошла.
Видання Clash Reports пише, що ця атака – повний провал стратегічної аеродромної безпеки Р Ф. За їхньою інформацією, на аеродромах начебто не було ані ангарів, ні глушіння сигналів, ні озброєної охорони. Армія Р Ф має масові втрати. Водночас Росія традиційно почала погрожувати застосуванням «Орєшніка» після атаки на аеродроми. Історична атака українських спецслужб отримала назву «Павутина». Відомо, що її готували понад півтора року. Спочатку С Б У переправили до Росії F P V-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території боліт дрони були заховані під дахами замаскованих будиночків, які розміщувалися у вантажівках. У потрібний момент дахи будиночків дистанційно відкрилися і дрони полетіли до російських бомбардувальників. Контролював хід операції особисто президент України, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. А реалізував задум Василь Малюк та колектив Служби безпеки. ЗМІ з посиланням на джерела в С Б У стверджують, що люди, які брали участь у цій історичній спецоперації, уже давно перебувають в Україні. Тож, якщо путінський режим показово затримає когось, це буде черговою постановкою для внутрішньої аудиторії. Карина Нечитайло, телеканал Н Т А.